Ладижин біжить усією родиною. дев'ятнадцятого жовтня тут відбувся сімейний забіг, що зібрав сотні учасників різного віку. Серед тих, хто вийшов на старт, Тетяна Косякова. Один кілометр вона подолала з усмішкою, знаючи, що на фініші на неї чекають донька Марина та онучка Аня.
Бабуся бігала вечорами, готувалася до забігу. Гордість, це було неочікувано, так, і ну, це круто, <laughs> наша бабуся молодець.
Для пані Тетяни цей забіг став можливістю довести собі, що вік не перешкода активності.
Я подумала, подумала, чому б і ні? Я захотіла собі доказати, що я <laughs> ще вік не основне, да, що я ще щось, щось можу.
На дистанцію п'ять кілометрів вийшов тренер із Тульчина Анатолій Демид. Каже, для нього участь не лише спортивна, а й виховна місія – подати приклад своїм учням.
Щоб е, пробігти, показати приклад своїм е, учням, щоб займатися спортом, це чудово, здоров'я. І я думаю, що якщо будуть всі займатися спортом, люди переключаться на е, спортивну складову, буде підтримка і влади, то тоді буде все набагато краще.
Захід організувала Агенція масового спорту України в межах програми президента «Активні парки» за підтримки Міністерства молоді та спорту України та благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді».
Ем ка пе «Громаді» є соціально відповідальним бізнесом і дуже важливо нам бути там, де люди. Ми намагаємося об'єднувати громади для того, щоб вони відчували, що ми поряд. Тому що тільки разом влада, бізнес і громада досягаються певні речі. І так само я вірю в це, ми кожен в це віримо, досягне-, буде досягнута наша перемога.
До забігу долучився і керівник регіонального центру логістики Ем Ха Пе Артур Ярвеоц. Каже, участь в таких подіях для його сім'ї вже стала доброю традицією.
Ладижин – це взагалі доволі спортивне містечко. Громада дуже любить приймати участь в всіх спортивних заходах, особливо якщо вони об'єднують цілі сім'ї, родини. Сьогодні брав участь я разом з дружиною, разом з донькою. Ми провели чудово, активно цей день, і він точно пройде з користю.
Для деяких учасників забіг мав особливий сенс. Футболісти ладижинського авангарду подолали десять кілометрів на честь свого товариша Олега Тагірова, який понад півроку вважається зниклим безвісти.
Знайшли сили заради нашого, з нашої команди Олег Тагіров, який зниклий безвісті. От заради нього ми знайшли сили і заради нього ми пробіжали.
Організатори подбали, щоб участь в забігу була зручною для всіх. Навіть ті, хто не встиг зареєструватись онлайн, могли приєднатись на місці.
Я сам зареєструвався, був учасником, пробіг п'ять кілометрів з задоволенням, відчув, що ще можу бігти. Багато дітей Було залучено і дуже багато навіть тих, хто не встиг зареєструватися на сайті, а вже реєстрація завершена. Мене підходили і запитували, чи можна ще.
Хоч участь в забігу була безкоштовною, подія набула благодійного змісту. Донатили як учасники, так і глядачі.
Не було зборів за реєстрацію. Кругом всі батьки донатили гроші. Це чайок, це пиріжок, який купляли дітям, це конфети якісь, шоколадки. Не дивились на ціну цих шоколадок, а просто кидали по двісті гривень, по триста. Це дуже гарний захід.
Сімейний забіг в Ладижині став не просто спортивною подією, а справжнім святом єдності, добра і натхнення. Тут кожен, від дитини до ветерана спорту, довів, що рух, підтримка і спільна мета здатні об'єднати громаду сильніше, ніж будь-що інше.
Ладижинський!